Привіт! У цьому відео покажемо, як за три хвилини розгорнути сайт GamblKit за допомогою W P Vivid Backup швидко, безкоштовно і без головного болю. Крок один. Підготовка домену. Створи домен або субдомен. Встанови чистий WordPress зі стандартною темою. Підключи Cloudflare, це захистить сервер і приховає I P. Далі переходимо до роботи з сайтом. Крок два. Встановлення плагіна W P. Vivid увійди в адмінку WordPress. Перейди до розділу «Плагіни», натисни «Додати новий». Знайди W P Vivid Backup Plugin. Встанови та активуй. Крок три. Отримай архів сайту. Після оплати ти отримаєш zip-архів із готовим сайтом. Завантаж його на свій комп'ютер, розпаковувати не потрібно. Крок чотири. Забай. Завантаження архіву. Відкрий W P Vivid, вкладка Backup and Restore. Натисни Upload і обери точку zip архів. Після завантаження архів з'явиться у списку нижче. Крок п'ять. Відновлення сайту. Натисни Restore біля архіву. Підтверди, і плагін сам відновить сайт, файли та базу. Це займе кілька хвилин. Після сайт повністю готовий до роботи. Крок шість. Фінальні дії. Зайди в адмінку дома, за потреби авторизуйся. Обов'язково зміни всі паролі. Перевір сайт у браузері, контент, структура і посилання вже працюють. Готово! Сайт розгорнуто, можна запускати трафік і масштабуватись. GamblKit – масштабування без болю.